І коли ми беремо а, історичні джерела, да, письмові, беремо а, археологію і беремо картографію, воно все сходиться насправді. Інші, да, думки були з того приводу, що це якась вигадка, це було непостійне а, поселення, коли да, говорили про заснування Катеринослава і також про Богородицьку фортецю. Власне, про неї якраз сьогодні буде йтись. Ця фортеця була заснована в тисяча шістсот вісімдесят восьмому році за, насправді, наказом царя, але вона будувалася і опікувався нею Іван Мазепа, гетьман а, українського козацтва, да, лівобережжя. Фортеця ця мала доволі е, такий значний е, об'єм та значний обсяг, е, два кілометри в периметрі, е, бастіонного типу, і вона, ну, по суті, є унікальною для сучасної нашої доби, в тому сенсі, що вона збереглася майже повністю величезні земляні вали, можна на неї прийти, подивитися, вона знаходиться поблизу посілка Шевченкова, це північніше, да, жилмасиву Північний. Завдяки дослідженням археологів дніпровських, зокрема Дніпровського національного університету, виявилося, що поселення все ж таки було сталим, було довгим, да, ще з шістнадцятого століття і тяглість його в сімнадцяте століття, власне, коли вже й була заснована ця Нова Богородицька фортеця. Але й також от завдяки е, дослідженням Бориса Черкаса, такого українського відомого історика, який, до речі, зараз на фронті, да, нас захищає, е, виявили, ну, насправді їй була відома ця карта, карта Ваповського, на якому, на якій він локалізував, що це домик без підпису. Це якраз є не просто домик, да, а домиком цей картограф позначав а, поселення, якраз в ізлученні річки Арелі, там якраз написано Ареля і Самара. Тобто це місце було заселене, зокрема, археологи що знайшли? Багато монет ще золотоординського, до речі, часу, монети Володимира Ольгердовича, це київський князь чотирнадцятого століття, який карбував власну монету. Тобто це литовська доба, але київський князь був сувереном і карбував власну монету, тобто це було доволі престижно. І ці монети ходили от також нашим регіоном, і в цьому поселенні також, ну, ще може пізніше використовувалися. Також е, археологи знайшли залишки жител і е, будівлю там ремісника, але також цікавим є, е, власне, шинок. Ну, тому що довкола шинка ще вже з давніх часів, да, життя воно вирувало, тому що тут можна було не тільки відпочити, да, тут щось поїсти, випити, але й переночувати.
Чого товариство забажає?
Ковбаси багато.
Сала багато, оселедців багато, вареників багато, шинки багато, тарані багато. Горілки пити не будемо. Пампушок з часником. Слухай, Василю, а ми вип'ємо трішечки, а?
О, м-м. Нема сили відмовитись. Трішечки, але відро.
У два відра.
Добре.
І, е, власне, з цим шинком також цікава знахідка пов'язана, це підточена монета, за якою е, якраз вважають, ну, археологи реконструювали цю е, монету, да, як, як вона могла, да, використовуватися, скоріше за все, що це якісь місцеві крадії, да, для відрізання гаманців, і її знайшли поблизу шинка. Там цілу розгорнули історію, що, можливо, крадій її виронив, да, або, можливо, його спіймали на гарячому, витащили з шинку, ну і там вже його покарали, і монета ця десь там, да, втратилася, а зараз її археологи знайшли. А з Новобогородицькою або Богородицькою фортецею є різні насправді назви. А також е, багато насправді є історій, зокрема, е, коли її побудував, да, Іван Мазепа, вона дуже сильно не подобалася запорожцям, тому що це був, ну, по суті, аналог Кодацької фортеці, яку побудували свого часу поляки. Те ж саме це побудувало вже царський уряд, щоб контролювати козаків-запорожців, ну, тому що вони були такі е, дуже свободолюбиві, да, народ. Кілька разів запорожці намагалися і е, захопити цю фортецю під час повстань Петрика, під час повстань Булавіна тут також були битви. І, е, от, зокрема, в нашому музеї в експозиції є різні а, знахідки з цієї фортеці, які показують, що, да, вони також тут були і бої, і ядра, які ми обстрілювали фортецю, а, ну і так далі. А пізніше, після Прутського миру тисяча сімсот одинадцятого року, коли Росія програла війну Туреччині, довелося цю фортецю м, знести, але знесли її умовно, зарили вали, тобто все одно зарили рови, вали трошки зрізали, але це було ненадовго, через двадцять років її поновили. Ця фортеця була типова для нашого, для наших місць, земляно-дерев'яна. Пізніше вже, коли казацтво було скасовано, да, за указом Катерини, ця фортеця вже була не потрібна, але вона фіксується на одному з планів Катеринослава Кільченського, як її, його південний такий край, що на неї також планували спертися, тобто її трошки оновити і цю фортецю самого Катеринослава Кільченського розширити. Ну, але, знову-таки, цей план, же ж, як ми знаємо, не реалізувався. І е, Просто да, народ, який тут жив, він переселився в Самарчик, тобто це сучасний Новомосковськ. А далі ці землі були роздані німецьким колоністам. Тим не менше, тяглість населення, воно в цьому регіоні, воно залишалося. Да, оця Стара Самар, вона є частиною вже сьогодні, сьогоднішньої території міста. І нам треба, да, пам'ятати також про казацьку цю історію, яка показує не тільки нашу свободолюбність, да, але також те, що наше місто було, і наша ця місцина була форпостом в різні часи від різних ворогів. Да, і є така концепція про місто трьох фортець, да, Новий Кодак, Старий Кодак і а, стара, оця стара Самар Новобогородицька фортеця, а, про які також важливо говорити.